Так, запитання. Слава Ісусу Христу. Дуже вдячна Богу, що ви, Отче Василлю, з'явилися в моєму духовному зростанні. Стараємося з чоловіком не пропускати ваші богослужіння, а в неділю чи в свята ходимо до своєї церкви. Скільки разів я збиралася вам при, прислати своє запитання і завжди щось перешкоджало. Слухаю вас регулярно і вже сама можу відповідати на складні запитання, адже люди запитують, схоже. Ви справжній духівник, приклад для наслідування. Розумію, наскільки ви зайнятий чоловік з вашої науки, я черпаю те, що для душі моє необхідно, хай Господь посилає здоров'я вам і родині на многий благі літа. Запитаю про те, що дуже наболіло: до війни родина, сестра і сім'єю. І я із своїми жили в мирі Донь, донька, сестри в війни, е, пересварили, пересварили е, донька сестри в часі війни пересварили всіх. Донька сестри у часі війни пересварила всіх, поступила підло. Зі мною вона перестала спілкуватися два роки тому. Тож я вирішила від неї і її негативу відсторонитися. А сестра докоряє мені, що, не, що я невіруюча людина. Я, я то нічого, а от похресний похресника племінника і її брата дуже сильно образила, звинуватила і маму налаштувала проти сина. Усе дуже прикро, не по-людськи, не по-християнськи і втручатися ніяк, і, втручати, і втручатись. Ніяк і стояти осторонь неможливо. Хотілося б почути вашу очі думку. Щиро дякую, ваша онлайн-парафіянка. Дорогенька моя, щиро дякую за ваші добрі слова, за те, що підтримуєте. Дивиться це дуже добре. Знаєте, якщо ви мене дивитеся, ви будете бачити світ трошки по-іншому і будете самі розуміти. Як поступати в тому чи іншому випадку? І будете робити то і знати ліпше від мене? Тому що я не знаю ні племінника, ні того, не знаю, про що ви там спорили, причина ваша то що ви всі посварили. Ви могли всі посварити, Бог знає за що. Одно діло, коли ви посварилися, на, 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 наприклад, що чому купили плаття їй, а не купили костюм там комусь, е, а могли посваритися. Що хтось оправдував агресію Росії проти України, а хтось казав, ти що? Як ти можеш бути зрадником України? Ви могли... ну, я ж не знаю, на якій почві ви посварилися, який предмет був спору. А може, ви спорили про двох наших якось політиків, у тому той сподобався, у тому той, а може за якихось військових начальників. Тобто це можна багато говорити, але ви ліпше на місці знаєте. То, і що? То, що поступає не по-людськи, я вам так скажу, на вулиці війна, якщо ви не знаєте, і ці стреси нікуди не діваються. Особливо реагують на це діти. Діти, які ще не дивляться Ютуб, не дивляться ваші політичні канали, але діти відчувають атмосферу, яку ви, тато і мама, робите в хаті, дідусь і бабуся. Діти відчувають атмосферу і її переживають, врядують, капризують, роблять якісь прикрощі, роблять якісь пакості, щось ламають, тручають, тікають, біжуть, щось роблять, роблять те, що вам не подобається. Це наслідок постійного тривожного стану, в якому знаходяться не тільки діти, а й всі. І в цьому стані, там, де людина є, психічно неврівноважена, не пристосована до якихось життєвих тягарів, вони ламаються першими. І знаєте, коли людина зламалася, вона ж не, не каже, що я зламалася, все, давайте мені, мені треба психотерапевта, мені треба допомоги, мені треба йти до церкви, мені треба йти до сповіді. Вона так не скаже. Вона буде нападати на тих людей, які поруч. І тому? І, і тому? Ви повинні це розуміти. Це не просто людина ваша погана, так? Були часи, що вона була добра. Були. А було, що було дуже добра, так, до сліз. Сльози капали. Я Не, не вірилися, що ми такі близькі, такі дорогі. Таке було. Так це ж та сама людина, так? Обставини змінилися. Людина налишилася та сама, але завдяки обставин, вона стала така агресивна. Завдяки вашого відношення. Так? Якщо ви рахуєте себе мудрішою, поступіться, якщо ви рахуєте себе більш стабільнішою, подайте приклад покори, усуньте конфлікт, не заострюйте його, усуньте. Чи бачили ви, щоб Христос усував конфлікти батогом, і сказав, так, Ірусалімським храмі брав бо бив їх, він не мав з ними конфлікту, він мав до них претензію. А конфлікти, коли первосвященник, той слуга первосвященника, вдарив його по лиці, і Христос каже, якщо я з не сказав, доведи мені. А якщо добре, то чого б'єш мене? Він не віддав і не бив Його, і не кидався на Нього, і не скликав Небесного воїнства, щоб з неба вогонь упав і спалив не тільки того Переосвященника, а всіх навколо. Христос показав смиренність, то з кого нам треба брати приклад? Тому враховуйте, що навколо нас зараз ситуація, коли ми постійно знаходимося у стані стресу. Тому війна, тому що кругом негативна інформація, в новинах, всюди, як би не було, війна на вулиці. І в цьому стані люди вразливі. І Якщо ви себе рахуєте Божими людьми, то будьте тими. Хто оце все міняє на Боже? Ну, ви написали в кінці, хотілося б почути отче вашу думку. Ну, тут не дуже було запитання, ну, в принципі, запитання не було ні одного. Ви написали, що той злости на того, той з тим не говорить. Чому злости? Я не знаю, чому не говорить? також не знаю. І що б ви на це все сказали? Я б на це все сказав. Війна і наслідки тривожного стану, це є наслідки неспокою душевного, який у нас є? Так? Не осуджуйте людей, ураховуйте обставини. Ми завжди, ну як завжди, постійно, знаєте, коли якось щось не вийшло, і ми зразу даємо оцінку людині. Ти не здали, ти дурний, ти ще якийсь там. Але не так я би радив робити. Перше, ніж дати людині оцінку, врахуйте ті обставини, в яких вона знаходиться. Взуйте її взуття, одягніть її одяг, візьміть на себе примірити той хрест, який вона несе. І туди поговоримо. А ми зразу, не враховуючи нічого, осуджуємо людину. Тому звертайте увагу на обставини. така буде моя думка. Пані Надія, не знаю, як я вам відповів, але знаєте. Хотілося б, щоб я був з вами поруч. Спільно разом, щоб ми побули 5 хвилин, разом помолилися коротеньку молитву. Багато чого змінилося в вашому житті? Через мою присутність? Ні. Через те, що навколо нас змінилися б обставини. Знаєте, як доход, заходить до хати, ну, якась дорога вам людина, в хаті міняються обставини. Як до хати випадково забігає чужий пес, теж в хаті міняються обставини. Не пускайте псів до хати, то має вуха слухати, нехай слухає.